Uh, my mission here today, on behalf of my government, was to continue the conversation that we are having with. Моя місія сьогодні від імені мого уряду продовжити перемовини з представниками влади, опозиції громадянського суспільства, щоб спробувати дати раду складним проблемам і об'єднати зусилля поміркованих сил, готових працювати над деескалацією напруження, відновленням людської гідності та прав людини, політичною реформою. Важливим є питання формування національного перехідного уряду, на який сподіваються більшість українців. Уряд який може повернути Україні економічний добробут, співпрацю з міжнародним валютним фондом. As most Ukrainians have called for, that can take Ukraine back to economic health, back to support from the IMF, back to Europe, and to free and fair elections. Наш меседж сьогодні наступний. Ми віримо, що це все ще можливо, що є нагально потрібним. Ми закликаємо всіх українців, готових працювати над цим, об'єднати зусилля of the meetings were very hard working. Те зустрічі були позначені напруженою роботою. На них панував гарний дух. Мені було приємно отримати позитивні сигнали з банкової щодо зустрічей, які ми мали вчора. Також хотілося б відзначити, що президент чітко дав зрозуміти, що він продовжуватиме діалог, який він розпочав з лідерами опозиції. Дало дагій гасторидвикій опозишн лідерс аймавіслінатканакамент анправит. Я, вочевидь, не маю наміру коментувати приватні дипломатичні розмови. Окрім того, щоб зауважити, що це було вражаюче зроблено аудіозапис звучить дуже чітко. Щодо відносин з та Росії, то ви знаєте, що вони дуже широкі і глибокі. Вони багатоспекні. Ми робимо багато справ спільно по всьому світу, де США та Росія спроможні працювати разом. Приміром, це проблеми Ірану, Сирії, контроль за озброєннями. Проекти покликані зробити цей світ кращим, але ми завжди будемо одвертими з Росією, коли. Ми з нею не погоджуватимемося, коли це стосуватиметься, і політики всередині Росії, і її політики щодо країн сусідів. Ми ведемо розмову з Росією щодо ситуації в Україні. Гододерпаласіс інсайд ваша овервидрекартарпаласіс, щодо плану маршала для України, ми багато говорили на всіх наших зустрічах про підтримку, яку міжнародна спільнота, включно США, готова надати Україні, що швидко рухатиметься до захисту прав людини, відновлення людської гідності, деескалації напруження, політичних реформ та нового перехідного уряду. Але ніхто з США, ЄС чи МВФ не збирається надавати допомогу Україні, якщо там не проводитимуться реформи. From the United States or from the IMF or from Europe to an unreformed Ukraine? Uh, first, with regard to our що стосується наших відносин з окремими представниками опозиції, то ми, зокрема, я особисто та наш посол мають добрі близькі взаємини з усіма ключовими представниками української опозиції за останні три місяці. Я вже чотири рази побувала в Україні. Я зустрічалася з ними особисто. Зустрічалася з усіма разом. Вони добре знають, що ми виступаємо за мирне, демократичне, ненасильницьке вирішення українських проблем. They know absolutely uh, where we stand in terms of our support for a peaceful, democratic, nonviolent solution to the problems here.